Не можуть вони поки похвастатися якимись о, особливими доробками, але хлопці, які прагнуть, прагнуть здобути звитягу і піднятися на Олімп із сокеру в столиці. Був перед воротами, і він якраз таки ближній бій. А штурм і Помазан Роман. Можна на Кульгука віддати передачу. Кульгук. Роман все правильно робить. Є удари, є забиті м'ячі. Потенційно треба а завдавати ударів. Ну, поки Station Pizza грає, як мені здається, не з таким напором, як поміж ніг на Романа Помазана. Помазан. Помазан під себе, від себе з передачею. То не виходить. І Микола Бойко пришвидшується. Бойко поміж ніг Помазан. Ось момент. Романовський першим дотиком. Роман Помазан, Ігор Наконечний. Помазан на одноклубника Романовський. Удар в ближній. Ох, зараз як же жорстко! Ох, як же є у штурму. Прекрасна нагода відзначитися футболістам в білому. Романовський в лицьову лінію і відразу забитий м'яч з гострого кута. Відразу, відразу вирок для команди. У турі проти Агарту. Рожеві, рожево-чорні. Давайте так, напевно, будемо говорити. Передача назад. Удар. Ох, і момент у Station Pizza. Як зараз не... Димниш так киває головою, але треба догравати, так як це робить.
Партнер, так як це робить двадцять дев'ятка. Помазан, Помазан, пришвидшиться Помазан. На Димнича, Димнич на дальню. Удар Студенецький. Кульгук і Романовський. Пара центральних захисників зараз у штурму. Романовський ліворуч, Олексій Решедовський. Решедовський не наважується обігрувати надійно. Надійно зараз треба грати, хоча й пресингує. Хоча й пресингує Аль-Хавані. Роман Помазан головою. Ох, і момент зараз у штурма м'яч сітці воріт. М'яч сітці воріт, Див... Димнич. Димнич Дмитро чотирнадцять. Немає такого настрою. Настрою, як був тиждень тому в стартовому матчі сезону. Ох, поміж ногами. Євич біля м'яча, один з правої ноги, інший з лівої. Зможе пробити, пробігає сімка, сорок четвертий номер в дальній кут. Сабатюк добиває на партнерів туди-сюди, а буде диспетчером атака, Кульгук, Романовський. Всі сьогодні, всі сьогодні гравці штурма награються із м'ячем, адже дев'яносто відсотків часу саме вони із круглим непогано знаходить Кольогук партнера і двадцять дев'ятий номер О. Пробиває чотирнадцятий номер, низом стріляє захисники. Ще й е, вдалося обробити. Класно зараз програє сімдесят сьомий номер. Можна віддавати йому передачу, можна собі під ліву сімці. М'яч втрачено, Роман Помазан. Роман Помазан! Ой-ой-ой! Ну це справжня, це справжня краса, Роман. Майже тридцять хвилин. Це вирок, це вже вирок, а тим паче і дуже швидко штурм зміг забити. Ігор Наконечний на одноклубника. Білі. Удар. Роман Помазан. Роман Помазан віддає ідеально. Station Pizza. десять секунд до закінчення основного часу. Навряд чи буде щось додано. Важкий матч, але, безумовно, досвід. Але залишилися вони при свому. А штурм здобуває.